Це доручення уже називають історичним. Володимир Зеленський офіційно віддав наказ організувати пряму зустріч із Путіним. Те, що вчора здавалося неможливим через законодавчі заборони чи то принципові позиції, сьогодні стає головною дипломатичною метою Києва. Світ завмер в очікуванні, чи стане цей діалог початком кінця війни, чи черговою пасткою агресора. Чому Зеленський вирішив піти на цей крок саме зараз? На яких умовах Україна готова до переговорів тет-а-тет? І де може відбутися ця зустріч, яку вже називають найважливішою у двадцять першому столітті? Прямо зараз ми розберемо ексклюзивні подробиці матеріалу. Додивіться до кінця. Майбутнє України вирішується саме у ці хвилини. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Як повідомляє Главред, рішення про підготовку зустрічі продиктоване необхідністю прямого контакту для вирішення питань, які неможливо узгодити через посередників. Після чотирьох років повномасштабного вторгнення та дипломатичних зусиль на рівні саміта миру, Київ доходить висновку: фінальні домовленості про припинення вогню та виведення військ потребують особистого підтвердження на найвищому рівні. Важливий фактор – зміна світової політичної кон'юнктури з огляду на тиск з боку нової адміністрації Сполучених Штатів та в тому числі частини європейських еліт. Зеленський перехоплює ініціативу. Доручення організувати зустріч – це сигнал світові. Україна готова до миру, але тільки на своїх умовах і готова відстоювати їх в обличчя ворогу. У матеріалі Главреду підкреслюється, що Зеленський не збирається йти на капітуляцію. Доручення включає чіткі червоні лінії, головні теми обговорення – повне виведення російських військ. Київ наполягає на відновленні територіальної цілісності, механізм припинення вогню, створення демілітаризованих зон під міжнародним контролем, обмін полоненими усіх на усіх, гуманітарний аспект, який має стати першим кроком до деескалації. Однак головна інтрига – питання безпеки. Зеленський хоче почути від Путіна відповідь на питання, чи готовий Кремль визнати суверенне право України на вступ до західних союзів в обмін на довгострокове перемир'я. Це гра на межі фолу, де ціна кожного слова – тисячі життів. Організація такої зустрічі – логістичний та політичний кошмар. Як вказує Главред, команда президента вже почала зондувати ґрунт у нейтральних столицях. Серед наймовірніших місць називають Ватикан, враховуючи посередницькі зусилля Папи Римського.
Стамбул, де Ердоган досі зберігає роль модератора, та навіть нейтральні майданчики в Еміратах чи Швейцарії. Але чи готовий сам Путін? Кремль поки зберігає мовчання, виставляючи свої умови про врахування реалій на землі. Однак сам факт офіційного доручення Зеленського ставить Москву в положення, коли відмова від діалогу виглядатиме як небажання миру в очах глобального півдня та навіть найближчих союзників Росії.